Віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич у рамках свого перебування на Прикарпатті зустрівся із медиками та освітянами, аби обговорити наявні у цих галузях проблеми. Подробиці знає Ольга Гриців.
Івано-Франківську говорили про охорону здоров'я, усі проблеми та перспективи розвитку. Відтак Михайло Стрельников ознайомив присутніх із ситуацією у системі охорони здоров'я України.
На сьогоднішній день в державі працює 70-23 пункти постійного базування. Це ті пункти, які наближені безпосередньо до населення. Для того, щоб виконати норматив доїзду в місті 10 хвилин, на селі 20 хвилин, неможливо знаходитись в районному центрі і звідти намагатися доїхати за 20 хвилин. Треба на рівні амбулаторії створювати пункт постійного базування, де буде чергувати бригада швидкої медичної допомоги, і місцеве населення буде чітко знати, що тут в добовому режимі знаходяться медики, які нададуть при любому невідкладному стані допомогу.
У свою чергу заступник міністра охорони здоров'я України зазначила, що потрібно, перш ніж приймати якісь закони чи рішення, врахувати особливості кожного з регіонів України.
Сьогодні ми будемо говорити проблемні питання. І мені б дуже хотілося, щоб керівники наших управлінь, які приїхали сюди, обов'язково підняли ті проблемні питання. Чому? Тому що регіони впроваджують всі певні системні зміни. І саме в регіонах знають, з якими проблемами хто стикається. Я можу сказати, ми просто затронули тему екстреної медичної допомоги, можу сказати, що тут ми зараз знаходимося в Прикарпатті, тут є гірський регіон, і тут впровадження закону про екстрену медичну допомогу ускладнено певним географічним положенням. І ми повинні про це проговорити. Да? Ми можемо сказати, що, наприклад, в іншому регіоні впровадження цього закону буде ускладнено якимось іншими питаннями. Тому ми повинні зважати на проблеми, на необхідності регіонів.
Окрім медицини, на нараді було порушено низку питань розвитку освітянської галузі. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.